Вночі росіяни атакували Україну ракетами Х двадцять два, Х сорок сім «Кинджал» та шахедами. Ракети ворога не досягли своїх цілей на Дніпропетровщині, утім були спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок обстрілів пошкоджені десять приватних будинків, господарська споруда, гаражі та автомобілі. Побиті газопровід, водогін та лінії електропередач, але головне, усе минулося без жертв. Трагедія на Київщині. Вночі близько четвертої години там стався вибух у багатоповерхівці. Спричинив його, ймовірно, витік газу. На сьомому та восьмому поверхах зруйновані чотири квартири. Відомо про трьох загиблих та чотирьох постраждалих, з них троє у лікарні. Наразі роботи рятувальників призупинили, адже верхня стіна будинку почала обвалюватися.
Почалися крики, бо моїх сусідів дві кім... дві квартири повністю заблоковані були двері. І я не пам'ятаю, хтось їх витяг. Ми намочили тряпки, взяли якісь кошти, взяли документи на будинок і почали спускатись. Після цього, коли ми спустились, почули ще один вибух і е, перекинулись на сусідню квартиру вже полум'я.
Росія розглядає, розглядає сценарій терористичного акту з викидом радіації на Запорізькій АЕС. Про це заявив Зеленський після доповіді розвідки та ес бе у. За словами президента, ворог уже підготував усе необхідне для цього.
Вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти.
Сьогодні вранці стало відомо про удар по двох мостах у районі Чонгара. Саме вони з'єднують материкову частину України з тимчасово окупованим Кримом. Також гауляйтери пишуть, що окрім Чонгара пошкоджені ще декілька мостів на кордоні Херсонської області. Представник української розвідки Андрій Юсов назвав цей приліт планомірною роботою сил безпеки, оборони, руху опору та місцевого населення, яке чекає на повернення української законної влади. Також стало відомо про влучання у селі Азовське в районі окупованого Бердянська. Приліт зафіксували у базі відпочинку «Троянда». Там сталася пожежа. Кажуть, вибух був такої сили, що його чули за п'ятдесят кілометрів.